Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія. З вами Юля. Поки я записую це відео, в нас в країні відбуваються хвилюючі події. Народ України виходить на протести проти дій влади. І чим це все закінчиться, нам ще невідомо.
Ні, 12. Ні, 12.
Мені навіть не було ясно, чи варто записувати взагалі в такий час для вас контент. Але оскільки ви тут, отже, вам цікаво відволіктися та трошечки розважитись. Тому давайте саме цим ми і займемося. Сьогодні буде випуск і огляд одних із найгучніших світських подій світу. Говоримо про легендарний показ Dolce & Gabbana, який пройшов на днях в Римі. Він точно увійде в історію моди, і ми задумаємося, до чого тут релігія. Також обговоримо і весілля Charli XCX. Розглянемо рекламні колаборації Кайлі Дженнер та Кім Кардашян. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписочку, якщо дивитеся мої відео вже не вперше. Також переходьте в мій інстаграм та тікток після перегляду відео. Ну і давайте починати. 19 липня Charli XCX, зірка альбому Brat, вийшла заміж за свого давнього партнера, барабанщика гурту The 1975 Джорджа Деніела. Церемонія весілля була дуже сімейною, затишною, камерною. Відбувалося це в Лондоні. Але після цієї demure церемонії пара влаштувала просто дуже розгульну вечірку в стилі рейв-паті. Сама ніжна і скромна церемонія відбулася в Хакні, в будівлі міської ратуші. На цих кадрах можна побачити, як пара позує у весільних образах разом із родичами. Серед них були і батьки Чарлі – Джон і Шаміра Айтісон. На церемонію Чарлі одягла міні-сукню Нова Кора від Вів'єн Вествуд. Провокативну, відкриту та нестандартну. Саме такою і мала би бути сукня Charli XCX. Хоча, якщо чесно, я очікувала ще більш чогось карколомного. Також Чарлі комбінувала свій весільний образ із сонцезахисними окулярами. Склалося враження, що її образ такий effortless, тобто немає якогось там тяжкого макіяжу, складної зачіски. Це Чарлі, вона просто така, як вона є. До речі, її туфлі від Jimmy Choo. У цьому відео в Тіктоці вона відтворює цей подіумний тренд і підписує: коли Джордж не плаче, як бачить мене в проході до вівтаря, типу розвертається. В коментарях вона додає: на щастя, він плакав, натякаючи, що момент все ж таки був зворушливий. І от після офіційної частини цього весілля Чарлі з чоловіком та й гості попрямували на святкову вечерю в італійський ресторан Далла, а потім у бар Еліс у Далстоні. Згідно слів інсайдерів, Чарлі та Джордж хотіли, щоб все було круто, тому навіть відмовилися від авто і просто пішки пройшлися Хекні Хай Стріт до ресторану. Даллас закрився спеціально для них, і вони влаштували гучну сімейну вечерю із купою пасти і шампанського. Перехожі були здивовані, побачивши Чарлі і Джорджа, що курили сигарету просто перед рестораном. Також вона показувала відео із готельного номеру, де разом з друзями влаштували вони афтепаті. Джордж також приміряв навіть фату Чарлі.
На рейв-вечірку Чарлі переодяглася в легку білосніжну сукню від Сен-Лоран.
Звісно ж, ми не могли очікувати від Charli XCX якогось помпезного весілля в стилі Безосів, тому що, мабуть, вона вважала би, що це недоцільно. Тому їхнє весілля порівняно просте, як для знаменитостей. Взагалі, стосунки Чарлі і Джорджа – це роман, що виник із творчої співпраці. У 2021 році Джордж Деніел працював над реміксом її пісні «Spinning». Згодом вони разом записали трек «Crash» для її одноіменного альбому. Їхня музична хімія була очевидною, але публіка ще не підозрювала щось більше. У 22-му році відбулося публічне підтвердження роману. У червні того року Чарлі публікувала спільне фото із Джорджем в Instagram Stories, підтверджуючи роман офіційно. В одному з інтерв'ю вона називала його найкращим бойфрендом у світі. З того часу пара неодноразово працює разом у студії над спільними проєктами. Джордж продюсує пісні Чарлі, а вона не приховує, що довіряє йому не лише як партнерові, але й як митцеві. Вони разом виходять на червоні доріжки, на фестивалі і взагалі з'являються разом на публіці. Їхній стиль незалежний, зухвалий, але водночас і щирий та домашній. Сама Чарлі говорила в інтерв'ю, що це не так і важливо для неї ось таке весілля, ось таке одруження. Їй важливіше бути просто разом з тим, кого вона любить. Що ви думаєте про це весілля? Пишіть в коментарях і давайте підемо далі. Говоримо про вражаюче дійство, яке відбувалося на днях у Римі. А саме модні покази Dolce & Gabbana Alta Moda та Alta Sartoria. Alta Moda, жіночий показ, відбувся в римському форумі на Віа Сакра, кінематографічний подіум в оточенні акторів, в образах сенаторів, гладіаторів та жриць. Цей показ надихався Римською імперією.
До речі, альта мода та альта сарторія – це італійські терміни, які позначають високу моду. Альта мода – це буквально висока мода і використовують для позначення жіночих колекцій, а альта сарторія – це високе кравецтво. І цим терміном позначають колекції для чоловіків.
Альта Сарторія, чоловічий показ, демонструвалася на Кастель Сант-Анджело з проходом по Понте Сант-Анджело. Але там йшли не тільки моделі, але про все по порядку. У шоу Альта Сарторія використовували символіку та силуети католицької літургії. По суті, це як стилізована церковна одежа. І це не пародія, а втілення сакральної естетики, що підтверджено коментарем католицького священника Дона Альберто Рокка. Цей священник є особистим капеланом Доменіко Дольче, і він відкрито підтримав дизайнерів, навіть своєю присутністю на шоу. Цитата: Ви на лезі, але це не насмішка. Dolce Gabbana не використовують релігійні образи з наміром спаплюжити, а вони намагаються передати дух, тобто справжню шанобливість до символіки. За його словами, це чуттєве втілення символів у красі. Якщо б це було інакше, він не був би там присутній. Серед гостей також були і інші церковні представники, згадані в пресі як Church Officials, які також оцінювали шоу як шанобливе ставлення до католицького спадку. Також у показі Альта Сарторія брали участь 40 справжніх католицьких єпископів з Ватикану, які йшли по подіуму в церковних шатах поруч із моделями. Це безпрецедентна акція, що загалом створює новий рівень моди на релігію чи релігійної моди. Церковні структури санкціонують залучення релігійних якихось елементів в модні тренди. Dolce Gabbana це робить вже не вперше. Їхні колекції неодноразово надихалися релігійними мотивами, зокрема колекція візантійського вбрання. А от альта мода – це класика, кіномистецтво та міфологія. Це своєрідна мандрівка крізь римську античність, Велику Римську імперію та золотий вік італійського кіно. На моделях було представлено сукні із драпіруванням, вбрання, що нагадують мармурові скульптури, корсети із золотим декором, як броня, шовкові сукні із цитатами знаменитостей кіноепохи. Dolce Gabbana загалом намагалися створити життєву метафору Риму, древнього міста, але не музею, а динамічного організму. Міста, де міфи, релігія, кіно і мистецтво переплітаються. І, як на мене, це втілено було просто розкішно, тому що мурашки були присутні. І при цьому це було настільки потужно в плані залучення давніх релігійних культів, скажімо, якоїсь античної римської міфології, і при цьому ще й поєднання сучасної церковної символіки, яка, до речі, мені, якщо чесно, не дуже подобається. Попри розкішний візуал, легендарність цієї колекції знайшлися дуже багато критиків неоднозначних образів, які використовувалися. Існує думка, що ця колекція здійснює апропріацію чогось сакрального і називає церкву декорацією. Попри те, що атрибути католицизму виглядають дуже естетично, кінематографічно, якось культово, використання цієї символіки, нібито реліквій, хрестів, кардинальських шатів та іншого вбрання, для багатьох людей це перетворення об'єктів віри на гламурний аксесуар і знецінення духовного змісту, навіть коли це зроблено з повагою. Хрест не може бути прикрасою, а обрядове якесь там вбрання релігійних служителів не може бути одягом, який захищає від холоду. Це вже якесь блюзнірство, пишуть користувачі. Шоу звинувачували в гіпертеатральності і псевдоцерковному кітчу. Шоу більше нагадувало фешн-версію якоїсь меси або конклаву. Багато хто вважав це перетворенням віри, релігії на виставу. Католицькі інсайдери, які буцімто позитивно відгукувалися про цю подію, навіть зізнавалися, що межа між повагою і пародією дуже тонка.
Dolce & Gabbana натякали на участь церкви, але офіційної заяви Ватикану про співпрацю не було. Також заслуговувало на критику і поєднання розкоші із церковною темою. Це така одвічна проблема, коли церква може ставати занадто розкішною, тому що це ніяк не в'яжеться із релігійними догмами християнства. Церковні ідеали проповідують скромність, а на подіумі, так само як і в багатьох церквах, були золото, діаманти, перли, ручна вишивка та дорогі аксесуари. Взагалі Домініко Дольче і Стефано Габбана і самі мають дуже багато скандалів у своїй кар'єрі. Вони заперечували cancel culture та ображали феміністок. Також у них був скандал із расистською рекламою в Китаї. І, якщо чесно, ось це їхнє захоплення релігією, вписування релігії в моду виглядає доволі підозріло, тому що це дуже легка тема, на якій можна заробляти, це дуже естетична тема, з якої можна черпати багато образів. З одного боку це натхнення, а з іншого це вже дійсно якесь присвоєння. Незаперечним тут є те, що про цей показ говорять всі. Він шокував багатьох своїм святотатством чи своєю розкішшю, неважливо, можливо, навіть просто естетикою. Їм вдалося здійснити провокацію. Як на мене, обурення віруючих цим показом просто якесь нелогічне, адже це, як ніщо інше, естетизувало католицизм. Ніколи ще естетика церкви не була настільки привабливою. Класно запакована рекламна кампанія. Хоча можна говорити, що дещо апропріююча та навіть сексуалізуюча. Звісно ж, це подія безпрецедентна. І ось такий союз високої моди із інституцією, яка асоціюється із скромністю і духовністю, може вважатися символом морального занепаду, який передує кінцю часів. Тобто апокаліпсис скоро. Адже якщо священники ходять по подіуму, ну, ви самі розумієте. Згідно з теоріями змови, порушення меж між святим і профанним – це одна із основних ознак моральної катастрофи. Конспірологи вважають, що Ватикан давно вже є частиною еліти, яка намагається змінити духовну структуру людства через символічні акти, змішування культури споживацтва із релігією. Що може демонструвати культуру споживацтва краще, ніж модний дім? Імідж католицької церкви взагалі має дуже багато темних плям, зокрема і злочини священників щодо дітей, корупцію Ватикану і взагалі все це дуже анахронічно. На фоні цих скандалів, які лише з кожним роком набувають більшого розмаху, ось така участь церкви в елітному модному заході виглядає як остаточне розмивання сакрального авторитету. Пам'ятаєте, як в 92-му році ірландська співачка Шинейд О'Коннор в ефірі американського шоу SNL публічно розірвала портрет Папи Римського, вигукуючи «Fight the real enemy». Вона протестувала проти сексуального насильства з боку священників щодо дітей. Тоді її звинуватили у богохульстві, закенселили, вона змінила своє життя до невпізнаваності, в неї було дуже багато проблем.
Але тепер ми розуміємо цей перформанс як дуже важливий. Я людина взагалі не релігійна, і для мене представники вищих чинів церкви завжди люди, які не мають чисту совість, але вони завжди дистанціювали себе від мирського, від чогось такого матеріального. Тому коли ми бачимо представників церкви католицької на якомусь модному показі, вони дефілюють, ну це вже, знаєте, просто занадто. Коли у світі тривають війни, кризи, вони просто показують моду. Можливо, це якийсь символ кінця епохи, якщо не апокаліпсису. А частина про Римську імперію мені сподобалась. Клас. Що думаєте про це? Пишіть в коментарях і йдемо далі. Кайлі Дженнер приєдналася до всесвіту бренду Miu Miu. Вона тепер головне обличчя кампанії «Осінь-зима 2025». Останніми роками Кайлі активно бере участь у різноманітних кампаніях, скажімо, як для Acne Studios, яка є просто розкішною, Jean-Paul Gaultier. І співпраця з Miu Miu виглядає як логічний наступний крок. Разом із Кайлі в цьому кемпейні також знімалися Това Бьорд, Лу Дуайон, Ріла Фукусіма, Майхала, Юра Романюк і Кортіса Стар. Цю кампанію стилізувала Лотта Волкова, яка, звичайно ж, народилася та виросла у Владивостоці. Але коли їй було 17, вона переїхала до Лондону і кар'єру робила вже там.
До речі, Юра Романюк із Херсонщини нещодавно увійшов до рейтингу 50 найкращих моделей світу за версією престижного ресурсу models.com. Він увійшов одночасно і до жіночого, і до чоловічого списків. Окрім бренду Miu Miu, він також співпрацює з Марком Джейкобсом та Ів Сен Лоран.
Реакція користувачів соцмереж на цю кампанію була, кричущою. Багато хто вважає кінцевий результат дуже нудним та посереднім, а в гіршому випадку просто відчайдушною спробою привернути увагу.
Як би це не звучало цинічно, але мені здається, що ця колекція має вайб Великої депресії США. І це дуже іронічно, враховуючи, в якому світі ми сьогодні з вами живемо. Тут натяк на ось такі капелюшки, костюми із штанами та піджаками, скромні спідниці із ось такими напівпрозорими панчохами і навіть взуття та хутряні накидки. Особисто мені воно здається доволі цікавим та вайбовим. Але вибір Кайлі як основного обличчя цієї кампанії не сподобався людям в інтернеті.
Користувачі пишуть, що запрошення такої мегазірки, як Кайлі, це лінива і беззмістовна спроба зробити вірусний контент. Дехто навіть вказує, що Кайлі просто не підходить для бренду Miu Miu. Вона не є тією книжковою, креативною, вільнодухою дівчиною, яка традиційно асоціюється із модним домом. На її фото немає якогось шарму, а типовий випадок, коли бренд і обличчя кампанії не пасують одне одному. Деякі модні критики вказують, що вибір Кайлі як обличчя кампанії взагалі суперечить філософії бренду Miu Miu, яка завжди celebrated індивідуальність, внутрішній світ і незалежність. Раніше цей бренд не слідував модним трендам, а навпаки наважувався на сміливі креативні рішення. До речі, модний дім також пов'язують із відкриттям нових талантів.
У 95-му році обличчям кампанії стала Дрю Беррімор, що було однією із її перших проривних зйомок. У 96-му році Miu Miu довірили бути обличчям колекції молодій Хлої Севіньї. Для Ліндсі Лохан саме Miu Miu стало першою великою модною кампанією у 2007 році. Хейлі Стейнфелд дебютувала в кампанії Miu Miu у 2011 році, коли їй було 14. Там не обійшлося і без скандалів. А Ель Феннінг, класична дівчина Miu Miu, знялася в першій рекламі у 15 років. Щодо Кайлі, багато хто дивується, як її естетика може поєднуватися із естетикою бренду Miu Miu. Вона має сучасний lit girl vibe, популярність серед голлівудської тусовки інфлюенсерів. Та і Miu Miu також зараз напрочуд популярний бренд. Бізнес для бренду процвітає. Минулий рік став рекордним для Miu Miu. Роздрібні продажі зросли на 93%. І це становить 25% прибутку Prada Group. В соцмережах пишуть, що Miu Miu – це бренд, що живе культурою молоді, і Кайлі є її втіленням для багатьох. Але коли намагаєшся догодити всім, як це роблять сімейство Кардаш'ян Дженнерів, легко загубити головну ідею та розмити меседж. І якщо обличчя цього сезону рекламує деякі ще бренди, в тому числі і власні, то партнерство виглядає як простий бізнес-обмін, мода і вплив за доступ до величезної аудиторії. Якщо чесно, я не вважаю, що це щось погане. Тим паче ми зараз з вами обговорюємо цю кампанію, що вже свідчить про її успішність та вірусність. Тому особисто мені Кайлі в цій кампанії дуже подобається. А вам як? Напишіть в коментарях, будь ласка. Ну і раз ми вже говоримо про Кардаш'янів, давайте згадаємо і про Кім, старшу сестру Кайлі. Нещодавно вона повернулася на подіум, адже 9 липня взяла участь у показі Balenciaga Fall 2025 Couture під час тижня моди в Парижі. Цей показ, до речі, став останнім для креативного директора Демна Гвасалія у цьому модному домі Balenciaga. До речі, якщо ви пам'ятаєте, Демна свого часу підтримував Україну і навіть став амбасадором United 24. Кім вийшла на подіум у ось такій сукні в стилі старого Голлівуду. Образ доповнювали розкішні діаманти від Лорейн Шварц. Сукня Кардаш'ян була відсилкою до образу Елізабет Тейлор у фільмі «Кішка на розпеченому даху». Перед шоу Кардаш'ян прибула до Парижа на примірку, привернувши увагу яскравою рожевою сукнею із глибоким вирізом на зав'язках. Образ доповнювали неонові рожеві панчохи взуття. Кім підписала фото свого образу Balenci Barbie for Life. Серед інших зіркових гостей були також Ніколь Кідман та Карді Бі. Кім та Демна мають якийсь особливий зв'язок, вони постійно відзиваються одне про одного з великою любов'ю та теплотою. І складається враження, що Кім виступає як його муза. Тому ми побачимо ще багато їхніх співпраць у рамках бренду Vetements. До речі, цікаво, що Кім свого часу за чутками відмовляла у співпраці Balenciaga, тому що цей бренд, на думку Каньє Веста, був конкуруючим до його бренду Yeezy. Загалом Кім у цих образах мені дуже-дуже імпонує.
Як би до неї не ставились, вона все одно залишається іконою стилю. В коментарях пишіть все, що ви думаєте про ці події. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте в мій інстаграм, який я почала активно вести, та в мій тікток.